Україну в наступні дні накриє сніжний циклон, який зумовить снігопади по всій території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, п'ятнадцятого грудня, на жаль, погода зіпсується. По всій території країни йтиме сніг, місцями значний, та буде переважати в більшості хмарна погода. Вітер буде рвучий, сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Вночі все ще буде морозно від нуля до мінус чотирьох градусів. А у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде холодніше до мінус семи градусів морозу, а на півдні навпаки тепліше від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, шістнадцятого грудня, сніг все ще сипатиме по всій території нашої країни. Очікується похмура та сніжна погода протягом дня. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У Харківській, Луганській та Донецькій областях холодніше від мінус одного до плюс одного градусів, а на заході тепліше до плюс семи градусів вдень. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У вівторок, сімнадцятого грудня, сніг йтиме у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території нашої країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Холодніше всього цього дня буде у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень всього від нуля до плюс двох градусів тепла. А на решті території країни буде тепліше від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Вночі по всій країні від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!